Хай нас почують. Я жителька цього 115-ї квартири, Осадчук.
А ви? Понятно, но ви знаєте, що тут будуть строить?
Знаємо.
Що?
Мене воно цікавило, бо це коло мого під'їзду. Ми ще з одного і з другого під'їзду пішли до главного архітектора. Він визвав представника застройщика. Нам вивели на комп'ютері, оце все показали, розказали, який буде благоустрій, що буде построєно. І ми довольні. Нас ніхто не спитав.
Я в это не верю. Люди обещают, но что на самом деле там будет, никто не знает. Потому что они мріють. Точно так же, как там говорили, многоэтажка какая будет. Семи построили 11-этажный дом. Точно так же здесь. И, понимаете, за людей не думают, думают только за себя. Точно так же глотнули люди вот эти все киоски, которые построили здесь, 50 метров на красной полосе.
То ви довольні, як вас спитали?
Ми всі, і з ким я тут говорила, наш дом за буде благоустрій, буде гарно.
Нас не влаштовує ось ця забудівля біля нашого будинку. Ми всі хвилюємося, що будинок буде вкритий тріщинами, він вже вкритий тріщинами, основні стіни.
Уже тріщини в квартирах є. Да.
От, і ми хвилюємося, що ще більше така сама буде ситуація, як внизу, там біля готеля. Там так само побудували будинок, приєднали до житлового будинку. Тут було зібрання, вони заспокоїли, показували план, буде арка до нашого будинку. Ну, але знаєте, це їхня справа заспокоювати. Ми нічого не знали за цю будівлю.
Ніхто нічого не видно від нас.
Ми дізналися ось буквально ще місяця не пройшло.
У мене углова квартира. Зараз в квартирі тріщини. Що буде далі, то це не зрозуміло.
Що ви чекаєте?
На порозуміння, на порозуміння.
В ЖЕК зверталися, ставили маячки. Ці маячки постійно тріскають. Я живу на 9-му поверсі, от тітя Ніна живе на 8-му поверсі. І це, вважайте, через весь угол у нас.
Зараз тріщини є.
У нас весь будинок аварійний, в аварійному стані.
Треба писати листи и, откровенно говоря, пикетировать эту стройку, потому что стройка угроза. Ну вот сейчас будут они писать сейчас.
Кому вона належала до того?
Ну, оскільки я знаю, як строїтельний кооператив, то ли афганець, то ли хто. В цього хазяїна, який цим кооперативом володіє, наверно, домів по городу 5 чи 6, отакі недостроєні. Значить, там п'ятий, шостий, четвертий, п'ятий зроблений. Тут котлован був під третій, другий і під перший під'їзд. 15 років, отут забор був, гаражі, самостройки і все остальне, вся грязь, вся бруд, свалка, мусор. Я була в Оріховську. Він прислав сюди свого замісника і начальника інспекції по благоустрою.
Не подивилися, зразу предложили тут типа сквера зробити. Я кажу, ви розумієте, ми живемо на вокзалі. У нас що робиться в дворі? Всі бомжі, алкаші. Тобто вони тут в бур'янах лежали, а ви їм скамейки поробите, дорожки. А чому для дітей не зробити? І оце почалося це все. Куди не? Це був крик душі звернутися до вас. Може, привернеться увага, хай почують. Мені сказав один чиновник, ви знаєте, в городі стільки проблем. Я розумію. Ну, проблеми ті, які в мене отут, вони мене саме більше печуть. І мені хочеться. Я казала, що в мене тут ні дітей, ні внуків немає. Але як я бачу, ці діти безпризорники бігають. І я, якщо зараз їм не зробити, дуже швидко тут знайдеться хазяїн. І я казала, зарівняти ось на зиму канікули. Машину поливальну ЖЕК води принесе, залє каток, і діти цілу зиму будуть пристроєні.
Все абсолютно разуверились в нашу предыдущую власть. Абсолютно. Что если предыдущая власть позволила им это делать, значит, к кому обращаться? Только Господу Богу и тут, к вашему телевидению. Единственное, что.